Доброго дня, любі мої. Так, заява, ні, довідка розрахунок. Для кого потрібна? Що це взагалі таке? Чому записую це відео? Я з цим сама не працюю насправді, але, ну, мабуть, два підписника завдало ці питання. Що це таке? Навіщо це потрібно? Бо це вже у нас всіх на слуху. Ми вже за всім слідкуємо, за всім підряд, і ми вже такі з вами освічені, що вже не знаємо, що до себе приміняти, а що не потрібно. І так, як провести зарплатну відомість, якщо оплата єдиного внеску менше норми? Що таке провести зарплатну відомість? Всі ми знаємо, а хто не знає, тому говорю, що якщо у вас є наймані працівники, ви маєте право, верніше, вам потрібно, особливо для тих, хто юридичні особи, а для ФОПів на вибір, тому що є ФОПи, які працюють з готівкою, є, які працюють виключно безготівково, і то навіть вони мають право видавати заробітну плату готівкою. Але є ФОПи, які приймають рішення також обслуговуватися в банку і відкрити зарплатний проект. Що це значить? Це значить, коли на вас працюють наймані працівники, ви можете перераховувати кошти по заробітній платі їм на картки. Ці картки ви можете особисто відкрити в банку як зарплатний проект, або у нас є інструкція НБУ, яка нам дозволяє перераховувати кошти на особисті картки робітників по їх зверненню до вас. Ну, таке, я надіюсь, що ви все зрозуміли. І от, для того, щоб банк вам дозволив перерахунок на ці картки заробітних плат, у банка мають бути певний пакет документів, який підтверджує той факт, що ви вірно розрахували заробітну плату і що ви сплатили усі податки. Да-да, ви сплачуєте спочатку податки, а потім перераховуєте заробітну плату. І це правило не встановлено прямо десь там законом. Це правило встановлено банком, тому що банк не перерахує аванс або заробітну плату на картку до тих пір, поки ви не сплатите податки. І так, якщо у вас сума єдиного внеску менше, ніж виплата мінімальної заробітної плати, оплата з мінімальної заробітної плати, банк у вас може, якщо сума єдиного внеску менше норми, то зарплатна відомість може бути відхилена банком або відправлена на уточнення.
І банк може у вас попросити пояснення. Пояснення вами видаються у форматі довідку розрахунок з додатку 1 до порядку 291 про відсутність заборгованості по єдиному внеску від податкової. Є правила заповнення довідки розрахунку і так далі. Цей документ передайте до банку. Якщо на підприємстві працюють інваліди, на зарплату яких розраховують єдиний внесок у розмірі 8,41%, кожен раз при виплаті зарплати потрібно надавати таку довідку розрахунок. Розумієте, да? Тому що вже стандартна ставка, і банк уже замислюється, а вірно, чи ви все правильно ви робите. Зверніться в територіальний орган ДПС за довідкою розрахунком. На цьому з вами зупинимося. Раніше це потрібно було робити самостійно, йти в податкову, замовляти, чекати, забирати. Боже, бідні ті бухгалтери, які це робили, дай Бог вам всім здоров'я. Наразі податкова нам таку можливість надала робити в електронному форматі, електронно-цифровому. У цієї заявки є номер F133301. Якщо ми її відкриємо, ми побачимо стандартну довідку, яка є, як ми бачимо, тут у нас є приклад, вона ось так виглядає. Вона точно так же виглядає в електронному форматі. І просто її заповнюємо, тут дані, тут пишемо цифри, і все, і ну, банк уже приймає її в електронному вигляді, тобто ви її сформували, відповідь вам буде надана, ви її скачуєте, їй буде присвоєно номер вхідний податкової, і банк це має влаштувати. Ще раз, умова, ця довідка подається не всіма, хто видає зарплату, а тільки тоді, в тих випадках, коли банк, по-перше, це запросить, а по-друге, коли у вас або працюють інваліди, у них нестандартна ставка ЄСВ, або ви комусь виплачуєте зарплату менше мінімальної і сплачуєте ЄСВ менше мінімальної ставки. Тоді банк запросить у вас таку довідку розрахунок. Ще раз повторюсь, це для тих, у кого є зарплатний проект, для тих, хто перераховує кошти на картки своїх працівників. Ті, хто працюють з готівкою, наприклад, в мене ФОПи працюють з готівкою, і ми видаємо заробітну плату також готівкою, то нам така довідка не потрібна, нас банк не контролює. Розумієте, так? Ну, я надіюсь, що ви мене розумієте. Тому зверніть увагу, що вона вже є в електронному форматі. Приват, навіть тут я зайшла в Приват, вони дали мені таку, прислали Ну, інструкцію, як заповнити довідку розрахунок. Загальний вид, важливо, необхідно заповнити одним почерком, кольором. Це для тих, хто буде подавати в паперовому вигляді, тобто є ще інструкція, як вона має виглядати. У інакшому випадку вона буде, ну, я так розумію, недійсна. Так, це ще раз, це паперовий вигляд замовлення. Тут у нас є стаття від дебет-кредит 27.02.2023 року, тому що я так розумію, що це питання стало актуальним, особливо для тих, хто в електронному вигляді почав подавати. Розписують, ну, тут розписують все, як воно має виглядати. Читати не буду, не буду втрачати вас, не витрачати ні ваш, ні свій час. Якщо потрібно буде посилання. Стаття називається «Заповнення довідки розрахунку про сплату ЄСВ. Роз'яснення від ДПС». <coughs> Зазначає, ДПСУ зазначає. Ми можемо піти на це роз'яснення щодо особливостей заповнення довідки розрахунку. І я можу вам це посилання залишити під відео, якщо потрібно, щоб ви подивилися приклади, як вони. Тому що тут є випадки, це ми з вами проговорили випадки бідних, <laughs> а є випадки багатих, коли сума виплати заробітної плати перевищує норму, з якої можна не платити ЄСВ. Перевищує, ось, бачите, 466 тисяч гривень. Боже, не знаю, в мене навіть не підніметься рука таки нарахувати. Так. Так. Да, тут все просто прописується вам на прикладах, як що заповнювати, у кого яка де, можливо, виникне ситуація і який рядок. Так що беремо, кому потрібно, ось стаття, як заповнювати, що заповнювати, і банки почали вже приймати електронний вигляд ось цього чуда. Все, дівчатка, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, буду вам дуже вдячна.